Вітаю! Мене звати Оля Safronova. Я акторка. Народилася в Києві в 81-му році. Взагалі я вважаю, що про людину краще кажуть її вчинки, результат її якихось дій. Але обрала таку професію, де спочатку треба застосувати слово, щоб мати змогу виконувати якісь дії, які потім скажуть про тебе світу. Тож, слово. Знаєте, 90-ті мене навчили однієї класної штуки. Це адаптивність. Вміння пристосуватися до ситуації, до людей. І якщо це вміння використовувати правильним чином, я вважаю, що це дуже корисна звичка. Тож я вмію дуже швидко вчитися новому. Я працюю з тілом, з пластикою тіла. В театрі акторства ми створюємо пластичні перформанси, вистави. Нещодавно от їздила в Лондон для того, щоб взяти участь в театральній лабораторії. І там ми, окрім тексту, працювали якраз тілом. Володію англійською мовою. Я працювала військовим перекладачем трохи більше року в Англії. І зараз я працюю над американською вимовою. Трошечки. Пам'ятаю іспанську, я її вивчала, але зараз вона вже не на тому рівні в мене. Я можу вивчити текст і правильно його вимовляти. Автівка. Я знаю, що про автівку кажуть всі у візитках, але це моя стихія. Я дійсно класно це роблю. Вожу автомобіль. Причому це може бути будь-який автомобіль, механіка, в житті у мене механіка, автомат, правий руль, лівий руль, дорога правостороння, лівостороння. Тобто все це моє, все це я люблю. Що ще? Я висока дівчина, 1,80 м зріст, і у мене довга шия. Я думаю, все. Дякую вам за увагу. Я буду рада з вами познайомитись наживо, поспілкуватись. Ну і, звісно, попрацювати. Дякую.